1 вересня 2017 року стало днем змін для Великоомелянського ліцею на Рівненщині, адже заклад був одним із сотні в Україні, де пілотували проект нової української школи у першому класі. Якщо цьогоріч усі нушівці переходять до шостого класу, то у ліцеї Великої Омеляни вже до сьомого.
Мені дуже цікаво пройти ось, власне, ці всі етапи нової української школи і побачити той кінцевий результат. Я думаю, що він буде позитивним, тому що учням подобаються не лише кольорові стіни, відповідно, мотивуючі освітнє середовище, яке створено в кабінетах. Їм подобається те, що у школі чують їхні бажання, їхні думки і, відповідно, до них ставляться як до рівних.
Вчителька початкових класів Світлана Колодич розповідає, дітям програма нової української школи подобається, адже вони навчаються через гру.
Кінетичний пісок. Він нам слугує іще як і навчальний інструмент. Ми беремо геометричні фігурки і ставимо в кінетичний пісок, тоді фігурка залишає відповідно відтиск. Дитина бачить проекцію геометричної фігури зверху. Ну, покрутили, побачили, а потім яку проекцію вона ставить на кінетичний пісок.
Відзначають вчителі інтегрований процес навчання у молодшій школі. Це викликає в дітей мотивацію, їх не потрібно примушувати, і дуже часто учні самі знаходять додаткову інформацію.
Інтеграція створює таку цілісну картину сприйняття світу, аніж вивчати її такими частинками. Якщо ми беремо якусь тему, ми заглиблюємося в дану тему повністю на кожному предметі, досконало вивчаючи, досліджуючи це. Це дітям дуже подобається, і в них проявляється такий дослідницький інтерес.
Діти нової української школи – це дослідники, вони мають не просто про щось почути, а й побачити та спробувати на дотик.
Ось ми викладаємо ось це. Це дрібна моторика пальчиків. Бачите, вони викладають цими частинками будь-яку фігурку, а потім праскою прасують і виходить така фігурка, яку вони викладають. Обирають свої кольори, обирають своє бачення того, і в кожної дитини виходить шедевр.
Перевагою називають і те, що із впровадженням НУШ вчителі отримали автономію, вони стали вільні у виборі програм відповідно до потреб своїх учнів, водночас право вибору отримали і школярі.
В класі ми формуємо свої правила, відповідні правила класу. Це робить не вчитель, а це роблять діти. Вони бачать те, що їм в класі є некомфортно, і вони не хочуть, щоб таке відбувалося. То вони складають свої правила. Освітнє середовище вони також розставляють самостійно. Вони можуть сьогодні попросити мене, щоб парти стояли Так, мені завтра треба для роботи, ми переставляємо зовсім меблі.
У новій програмі середньої ланки учні, починаючи з 5 класу, мають інтегровані предмети, яких не було у попередній системі навчання. Директорка закладу розповідає, у такій формі діти краще засвоюють матеріал.
У нашому закладі це інтегрований курс літератур української і зарубіжної. Відповідно, безпека життя, також інтегрований курс, математика. І, відповідно, дітям ці предмети є цікавими, тому що вони нові і навіть якщо взяти, наприклад, інтегрований курс літератур, то дитині навіть легше готуватися до уроків.
Нова українська школа – це ще й відсутність звичного бального оцінювання. Там в основі формувальне, спрямоване на покращення навчальних навичок. Вчителі кажуть, спершу було важко перелаштуватися, але згодом побачили тільки позитивні зміни. До того ж, самі учні цілком задоволені таким оцінюванням.
У нас є і лінійка, і в нас є кольорові поля, у нас є сходинки успіху, тільки формувальне оцінювання, тим паче, що можна використати навіть такі кольорові позначки, коли червоний, то я хочу, щоб ви прочитали і мені нічого не сказали. Зелений прочитайте і скажіть на полях, наприклад, мою помилку. Інші прореагуйте чи перевірте. Це допускається, і діти цього не бояться, і вони лише хочуть такої оцінки, тому що, як було раніше, поставив двійку, і це зразу відбивало в дитини бажання навчатися.
У Великоомелянському ліцеї кажуть, працювати за новою програмою цікаво, особливо у середній та згодом старшій ланці закладу. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.